Добрий раночок, радий вас вітати на своєму YouTube каналі, де ми будемо займатися всякою всячиною, весело жити жизнь, займатися там тачками, мотоциклами, гаражами, короче, весь нормальний чоловічий такий двіж. Що у нас сьогодні буде відбуватися? Сьогодні ми їдемо на такий собі, скажімо, легенький прохватик на мотоциклах. Десь вкруг буде кілометрів, наверное, сто п'ятдесят по пересеченной местности. Короче, давайте довго затягувати не буду. Зараз поїдемо, заберемо, соберемо нашу всю команду, поїдемо до мотиків, будемо вдіватися і будемо виїжджати потихеньку. Оп!
Да.
Алло, добрий ранок.
Привет.
Що ти там уже воскрес чи ні?
Ну, типа, да. Ну, мне еще не совсем, правда, за это ты уже собрался?
Е, я... Ну да, я вже буду через сім минут возле тебе.
Так ты шо, ты шустрый. Ну, давай сейчас.
Да, вже ж руки трусяться, так що давай.
А,
Що ти там, живий?
да ничего, скоро буду готов.
Ну, я вже за Саня їду. Так що, кажу, за Саня вже їду, будемо через минут двадцять на гараже.
А? Я так само.
Ну все, давай тоді.
Давай.
Договаривались на десять часов.
Та які десять, надо вже, <laughs> цей, надо вже десь навалювати.
Тебе не спалось.
Кажи привіт камері.
Привет. Всем привет. У меня был расчет на десять, в девять часов встать.
А що ти?
Сейчас половина.
Я, ну, надо вже їхати вже, ти ж вже сука собиралися. Ми тиждень собирались, мало їхати ще вчора, але щось не цей. Не заладило щось туди-сюди, куча роботи, та поподганяли всі діла, все поодлажували, що можна було odложити, та й вже будемо зараз виїжджати.
Ти, мабуть, проснувся ще в п'ять годин, да?
Е, ну, десь з семи, наверное, я отак от не сплю.
Тобі не спалося.
Що, ми заїдемо десь кофе вип'ємо, Серега зараз буде опаздувати, як завжди.
Давай вип'ємо каву.
Зараз десь заїдемо на фанік.
Давай на файник на той заїдемо, на той, що ми пили десь на Комарова.
Все, зараз п'ємо каву і їдемо на гараж. Кстати, взяв собі от такого от форіка, це двохлітровий турбо дві тисячі п'ятого року Forester, но буду його зараз продавати, тому що є дуже цікавий проект, який я дуже давно хотів втілити в життя, і ми це все діло теж будемо підснімати, короче, так що там буде інтересно. Я вам покажу потім пізніше, яка тачка, і розкажу, що ми з нею будемо робити.
Привет, пацаны.
<laughs> <laughs> Вот так от. Короче, заїхали, пацани часа вчора сидять. Сейчас вам покажу гараж хворої людини, блядь.
Ты оху...
А ну ж, а ну ж, диви, тупо чувак купив гараж і зарядив його чисто під мототему. І під пиво, бачите, зарядив. І під суші.
Ты слушай, ты посмотри, там хуйня.
Рож, я бачив.
Нет!
Фотки з покатушок, короче, усе, вони каталися без мене, бо в мене тоді ще й мотика не було. Це Серегин, Серегина снаряга, ось костюм покемона.
Тут подивися, тут задумка, типа, є.
А ти забрав, Серега?
Ти тут задумка є, оце воно дивиться на йо.
<laughs> Що у вас здесь происходит? Да, да, да. Короче, короче, круто. А це чий мотик? Дивиться, якийсь новий геть теж?
Марса.
Томаса, серьезно.
Це геть, геть новий, да?
Ну, тридцать моточасов.
Це двісті п'ятдесятка?
Ні, лайтуха триста.
Да?
Нова, оця двадцять п'ятий.
О, блін, прикольно. А, така як у мене, тільки новіша, да, типа? Да?
Ну да, це сама нова.
О, прикольно. Ну така вона інтересна. Де з яким він мачете їздить.
А вот что, ты посмотри, еда, это еда, смотри.
Страшний. Серега, ух ти будеш комментарии.
Блядь, дай, дай їм лоток з собою в рюкзак, блядь.
Серега, ух ти будеш коммен... комментарии читать.
Гіона ні, в Гіона крути, поки коліно не випригне, блядь.
Ну що? Слабе, блядь. Вирізати прийдеться.
Забанят?
Прям сейчас забанять. Я ще на YouTube не виложив, понял, вже забанять.
Алло.
Так, все.
Это я проявляю свою любовь к мото движухе.
Я понял.
Он понятно.
Ого, не здав.
Ручник сними!
Все, щастя, здоров'я, ще заїдемо.
Приезжайте,
Давай, класно вам покататися.
Ще заїдемо.
чтоб вы кайфанули.
Не пройшла до
Та що, Серега?
Що?
Та не ти, старий Серега.
Що, ну то собирайтесь, виїжджаємо, зараз я в гараж поставлю машину, блядь, і цей. Заберу.
Так давай, бо ми вже що, ми вже собрані. Христос воскрес.
Я бачу, що ви вже собрані.
Поздоровайся до мого пуза.
Привіт, пузо.
Саня, що там, порядок?
Та ну пока.
Поздоровався до камери. О, понятно, короче.
Все?
Так, на чому ми їдемо? Саня їде Кові триста Pro S, я їду на Лайтухі на двісті п'ятдесят. І Серега їде на Кайо двісті п'ятдесят, що-то там, чотири Т і туди-сюди. А Серега їде на скрамблері.
Я їду на Мерседесі.
Ти на, на машині за нами їдеш, да, просто?
Да, да.
<laughs> Да.
Техподдержка. Жека, на будущее Т чотири.
Все, сейчас, короче, як всегда, получается, что вроде бы договорились на десять, а уже, я не знаю, вже сколько время, но ми досі не виїхали. Поки туди-сюди, жил-бил, туди заїхав, там кофе попив, там кофе попив. Ну, короче, я не знаю, це, наверное, у всіх така сама ситуація.
Так, зараз Серега ставить свого Мерседеса. Бере скрамблера, а я заїжджаю, бо забув компресор взяти. Купив такий маленький портативний компресор, колеса качати. А Серега їде в свій гараж, щоб взяти ключі від Серегиного гаража, де стоїть мотоцикл, поняли? Що? Ну їдь, давай зараз під'їдемо. Все, зараз ще фінальні, фінальні збори. Спеціально для покатушок взяли от такий компресор, самі подерж. Покажу людям. Ось такий маленький. Я його, кстати, ще й не заряджав, треба буде зарядити. Зарядне є. А що, павербанк є, пару павербанків. Я думаю, на крайняк, якщо що, хватить. Зараз в рюкзачок кидаємо і беремо з собою на всякий случай. Так, пацаки, і ще спойлерну, буде дуже цікавий контент. Ми купили у тих два самих крайніх гаража. Там будуть, наверное, скорее всего, що дві малярні камери. Там, ну, состояние прям максимально печально. Будем це все дело восстанавливать, переделывать. Короче, будем заниматься э, сварками, малярками. Мій гараж, воно Серегин гараж, э, Санин гараж в соседнем кооперативе. Думаю, буде дуже цікаво, так що хто не підписаний, підписуйтесь, у нас буде такий самий разносторонній, разношерстний лайф-контент, скажімо так. Серега їде з нами на отакому от скрамблері. Купив нову резину, каже, буду пригати на ній. Да, Серега?
А?
Будеш пригати, ти казав, да?
Не чує баба.
Каже, будеш пригати на ньому?
Та я вже пригаю, блядь.
О, диви, бач. Зараз, короче, їдемо десь до Компаніївки, там купимо щось похавати, кофе, шмофе.
Ні, де? До компанівки не треба їхати.
Чо?
Ну бо там нема зараз нікого.
А, ми просто їдемо кататися?
Поїхали просто кататися.
А, ну так їдемо далі, як ми і планували. У тебе время є? Ти заправлений?
Ні.
Надо йому ще заправлятися їхати.
А на виїзді там на Аміку не заправ?
Можемо заправитися, да?
Можем по ходогу там їбать даже.
На Аміку?
А на якому аміку, подожди?
На Бобринецьку? Куди ви хочете їхати?
Ми їхали, планували десь Крупська, туди десь, туди та сторона.
На Компанию. Поехать на Компаниевку, там где этот,
Та то не Компанійка, то на Новоукраїнку. Через кар'єри отудо через Новопавловку десь.
Все, сейчас подключаем наші шлема, щоб можна було общатися, і, і їдемо. Я їду крайній. Оп! А Серега що? Серега знає дорогу чи що? Він вже поїхав. Я вже на уверенно проїжджаю. Так, там нема? А там нема де понавалювати?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was
А у нас перек... О, щось таке у нас вітер сьогодні. Яке штормове попередження. Вибачаю за якість зйомки. Це іменно то, що ми хотіли. Ми, коротше, не професіонали, ми покупляли мотоцикли собі за останні гроші і просто собі катаємося, получаємо удовольствие. Так що, Серега воно по телефону розмовляє. У нас зараз перекури, їдемо далі. Це ми тільки-тільки з'їхали на таку собі більш-менш трасу. По-моєму, там, якщо я не ошибаюсь, у нас площадка і там магазин, воно возле того красивого дома.
А там дальше есть водопад. Блин, опять же ж вибачаюсь за форму, ну, по-другому не получается. Надо куплять мікрофон. Сейчас купимо якихось сосисок, бо ніхто нічого не їв. На водопад заїдемо, похаваємо, потім дальше. Коровки пасуться. Вже можна було не курити, то якусь кави випити. Добрий день.
Вам все. А ты будешь лед? А, а такого не хочешь? Точно не хочешь такого?
Якось чи енергетика випити, чи що.
Бери все.
Надо взяти з собою якоїсь водички.
А, бачу, бачу, бачу.
Я просто думав, що возьму. Пару огурцов, пару помидоров, редиски и до колбасы.
Сосисят якихось.
Я взяв нож.
Та ти що? А я не викладував нож.
І цибулину може взяти, ні?
Привіт. А він не кусається?
Не, она мала еще, она глупая еще.
Це ж бельгійська овчарка, да? Блін, це дуже круто. Можна погладити?
Ну так.
Чи не, чи лучше не гладить? Крута собака.
Не-не-не, что ты делаешь? Что ты делаешь? Сидеть. Сидеть. Сидеть, я сказал. Сидеть. Не, она сейчас не будет.
Не хоче, роз, розгулялася, да?
Ну, она, она еще дело в том, что у нее интеллект есть, она умная, она знает, когда делать команды, когда не делать.
Да, да.
Если ты с едой, то она там тебе все сделает.
А,
Вот, если ты так просто, она будет...
То зачем тратить лишние силы,
Да, она
у нас, у
да?
дурака валять будет и все.
нас на Кіровоград дві-три собаки такі.
Да, да, да. Я просто удив... я удивлен, что.
Це, це рідко. Я ще їхав на, я ще їхав на мотик, я дивлюся, думаю, да, це,
А сейчас их много будет, сейчас мода на них пошла опять.
це крутий пес.
Это, это плохо.
А раніше, раніше не розуміли вообще, типу, що це за собака, це дуже крута собака.
Не, она добрая, она еще, во-первых, ей только год исполнился буквально.
А, вона геть молоденька, да?
Да, да еще щенок еще.
Собака.
Клас. Ну, вжив... от вживу на, наяву прикольно. Я тільки бачив їх на відео.
Так, і ти, і ти, і ти.
Хватит четыре.
Та по та хватить. Та, по, та по одному всім бери, чотири штуки, якраз цей. А потім з'їдемо ще десь
Ми ще ж десь щось потім візьмемо тут на это, да?
на, на обід ще щось візьмемо.
А. А? Диви. Песня. Так, тут у нас буде маленький. Ух ти! Маленький привал. Дуже круто. Я тут уже був в тому році. Маленький такий у нас водопадик. Бачите, як гарно. Ну, зараз дождей немає, типу, то води мало. Вообще тут, когда сезон дождей, то тут він такий прям бадьорий. Короче, зараз тут перекусимо і їдемо далі.
Я лучше любимый огурец.
Знаете, блядь, куда? Энергетиком огурцами.
Так, а ну з матючками трошки. Папка знімає відео. Ух! Імпровізований обед.
Есть, блядь.
Серый, ти серйозно?
Шо?
Ти з канцелярським ножом?
Ты снимаешь даже?
Я не знаю, хочу, блядь, поставить на зарядку.
Да.
Жень, надо було брати сосиски, в мене такий великий нож, тільки сосиски нарізати можна.
Як ти руку, як ти руку собі. То надо, то надо детские оті, понял, ті маленькі такі.
Да. Давай я помідор.
А влажні салфетки не брав. Блін, впадло,
У мене є.
На, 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 на.
впадло до води спускатися, хоч руки повитирати.
Угу.
Ти этим своїм детским, ти же будеш вирізати щось з нього.
Да, я ці квіточки буду нарізати.
Так, надо десь пакетик для сміття і викинути сміття.
Ну так ось ж.
Мулінес.
Зніми і всю та і все.
Серега опасный человек, с канцелярским ножом ходит. На природе самое вкуснейшее, да, пацаны?
Угу.
Серега, ты можешь шкурку зрізать, а потом...
Та вона, этот, блін, уже каже собі, чи що, ну можу, ну, вона просто, вона тоненька, поняв, капець, вона рветься же.
Ну, уже все. Еда.
Обед незаслуженный получается.
Уже пайку з'їли.
Да. Поїсти надо, ну, блін.
Я лично не завтракав вообще.
Я тут не знаю.
Та ніхто не їсть.
Я ось для мусора определяю пакети це.
Короче, я думаю, що...
А що, тобі за нього ніхто нічого не пред'явив, да, Серега?
А мені, ну, по-любому, да, тюрма
За ножа?
Ні.
десять год.
Я, если что, занимаюсь.
Треба Стас уже в школу з ним ходив. Так, зараз похаваємо. Я спущуся вам вниз, покажу, як там гарно. Сміття ми після себе прибираємо. Серега ще й і якісь веточки, ще й мусор вибирає тут, щоб не смітити. Зараз ми пройдемо, я вам покажу з тої сторони. Тут ще якась могилка є тут. Я так зрозумів, що, мабуть, дуже багато років тому втопилася дитина. Якщо не помиляюсь, там десь дев'яносто п'ятий рік, щось таке. Це мені тоді два роки було. А, ні, не так даже. В вісімдесят сьомому году. вісімдесят сьомий, дев'яносто сьомий. Ігор, десять років. Тут, наверное, скоропостижно закончилась жизнь дитини. Це все вид у нас сверху. Ух ти! Сейчас в мотоботах я еле хожу. Це, конечно, прикольно. Бачите, люди віддихають, водичка тече. Дуже гарно.
Там дальше якась риба розводительна станція, типа, скажімо так, якась заводь, там, де мальок розводиться. Я ж кажу, це типа ще не сезон дождей. Тут коли дожді прям такі дебелі йдуть, то тут прям він наповняється і тече, дай Боже. Воно наша полянка отам. Зараз пацани поприбирають і виїжджаємо далі. Зараз там е, в Крупському, якщо не помиляюсь, в Крупському зробили мотокросну трасу, і ніхто там ні разу не був. Ми зараз хочемо туди поїхати та це, подивитися, розвідати, що там взагалі відбувається. А потім далі заїдемо, може, в Злинку на каскади поїдемо, ну не знаю, десь подивимося. На мотиках прикольно, тому що ти їдеш тупо навпростець вообще, що як бачиш, так і їдеш. Пацани собираються. Вітер дує, е, вибачаюсь за якість звуку зразу. Я поработаю над тим, щоб купити мікрофони, щоб е, за той ветрозащитой, чи як воно там правильно називається. І все, і летим, летим.
Я уже, уже несколько раз это показывала.
А ти сам чуть-чуть назад одійди.
У Сані одлетів шарнір, Саня, ну покажи.
Да.
Ну такі наколенники, такі собі, звісно, вони досталися в комплекті з мотоботами.
Да.
Ну, десь улетів, улетіла зажимочка.
Зажимочка, это тут стопудово.
А ну хто побачить, напишіть в коментарях. Зараз буде що? Зараз буде стяжка. Стяжка Сані в коліно. Дивіться, який у мене наборчик. Ну, тільки я його ще не укомплектував. Правда. Стяжечка чикс. Ну.
Стяжечку хоп. Стяжечку хоп. А у тебя черная не было?
У мене, ну, извините. У мене вся жизнь на стяжках.
Да, хотел. Да.
Кусачек немає. Так що буду так.
Ну так и ехать.
Ну да, що, буду зачіпатися. Серега, дай ножа, щоб я не доставав.
Смотри.
У Сереги є нож спеціальний для стяжок, диви.
Смотри. Ногу не отрежь.
Я думаю, це ще лучше, чем завод получилось.
Да.
Так дивись, мене саме нужне все в ноже є.
Ну, нормально, а що? Так, це ми ось тут. Нам треба на Крупське. Нам треба, получается, туди. О, так ми зараз попід річкою отак от. Там впереді ж річка.
Да, Карл, Карл.
Ми зараз попід річкою якраз прям в Крупському вийдемо до моста.
Короче, держимся все время.
Алло. О, щось связь пропала, тепер появилася. Що, прикольно? Поїхали ми до трека. Ну, прикольно, зараз Саня воно приїхав, спробуємо отсюда прям заснять. Він бачив, Саня, якось ходами заїжджав. А ти? Не, хорошо, прям хорошо, прикольно випрыгнув. Це мої перші прыжки. Ох, ніхуя. Ну це красиво було, да? Сейчас Серега буде десь пригати. А я не побачу. А, побачу. Опасно, блядь. Опасно. Серега. О, камера пише, слава Богу. Я тільки що е, шльопнувся на отом цьому, на отом трамплінчик. Я так нормально улетів. Сейчас вам попробую вставить видео, Саня на телефон снимал. Нормально шлепнулся, но хорошо, що я в защите був, нічого не побив, мотик не побив, все ціле.
Так ему хочется в другую сторону. Вы против шерсти поиграть? Вот вот так можно сделать.
Класс, ты снял?
Да, снял только что.
Красавчик.
Да.
Хорош! Класс!
Ну, типа, да, должно.
Саня позавчора получив <laughs> новий номер. А я ще вчора казав, кажу, Саня, знімай, тому що буде тема торба. Зараз покажу ще Серега, Серега вообще класно. <laughs> Я теж казав ще вчора на гаражі, кажу, Серега, знімай, бо це все шляпа. У мене вже він по умолчанню висить аж там десь внизу. Ну, короче, прикольно, прикольно, прикольно. У нас, короче, кофе-брейк. Знайшли тіньок, пацани пішли за мотоциклами.
Шатається машина.
Вже десь їдуть. Хай шатаються. Зараз і ми кави вип'ємо, і переженемо.
О, диви.
Тут я не прийду. Накаталися. Пробите колесо. Я ж думаю, що мене хтось несе. Я щось плавать, плавать начав. Кажу, плавать начав, колесо пробите, Серега. Я комік, короче, зараз якось будемо. Попробуємо накачати. Маловероятно, що воно поможе. Город десь аж ну, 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 там. Надо якось зараз подкачувати. Хорошо, що компресор з собою взяли. Вітер, вітер сумасшедший. Пол атмосфери накачали. Так, кстати. Е, возможно, що я пробував на заднє колесо, його тільки що поставив. І, наверное, зірвало цю е, сосок задницю. Сейчас до одинички пробуємо накачати і будемо двигати в сторону города туди. Ну, приключення. Ох і вітер, кошмар. Короче, воно спускає быстренько, но я думаю, ми зараз десять подкачок і до города доїдемо. Будемо зараз потихеньку, короче, їхати. Та ні, все, їдемо. Так, у нас друга подкачка. До города вже близько, все, поселок новий. Дві-три подкачки, і ми доїдемо додому. Зараз на гараже його розмонтуємо, розкидаємо, що случилось. Короче, ми вже в Грузькому. Виїхали в Грузьке, город там. Зараз, я думаю, ще дві-три подкачки, і ми доїдемо. Ну, що ж, по асфальту воно її тре. Серега каже, що резину на асфальті зжирає. Я говорю, ну да. Це ж не для того діла резина. Гати один і два, Серега. О, тут хоч вітра трохи немає. Можна сюди, типа, вона йде.
Так, все, ми доїхали, доїхали на останньому заряді компресора. Пацани вже хавають, е, колесо спущене. У мене є запасна камера, зараз будемо кидати запасну камеру, а ту будемо латати. Короче, нормально покаталися. Насосик цей себе купив прям з першого разу. Я його тільки-тільки заказав, він тільки прийшов і прям в першій покатушці і понадобився. Е, так, що, ми, наверное, цю серію будемо заканчивать. Сьогодні така, типа, развлекательна, скажем так, входящая серия. Но дальше мы будем снимать, як ми робимо ті два крайні гаража, там будуть малярка. Е, і будемо готувати тачки на продажу. Одна тачка стоїть у Сереги в гараже, вже потихеньку готується. І друга, короче, зараз катається, скоро прийде, будемо потихеньку готувати. Це все я діло вам е, сниму, подсниму, покажу. Так що все, всім пока. Хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки і будемо делать туди-сюди разом.